Потім я буду поливати розсаду свою. Я вам розкажу, що я беру, що капуста рання хочу висадити під плівку. Кукурузу собі хочу посадити, це обов'язково треба, щоб там і калій був, щоб і цинк був. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як ми вирішили зайнятися розсадою, ну і вирощування овочів. Буде у нас не тільки капусти, помідора. Ми будемо в полі і кукурудзу сіяти. І це все треба все підживляти, тому що без підживлення, звичайно, воно не буде. Буде підживлення по листу, де-не-де буде в кореневу. Отут будемо підживляти. На днях вже, я, може, завтра вже почну підживляти свою капусту, помідорчик. Це розсада. І я взяв, нам порекомендував агроном дуже добрий, Грогрін. От взяти, бачите, взяти три двадцятки. Вмісність азоту 20, тепер фосфору 20 і калій 20. Це називається 20, 20, 20, 20. Переважно ми ходили по листьові. Так само є 15, 5, 30. 15 азоту 15, фосфору 5 і калій 30. Це теж на певній стадії давати. Воно водорозчинне, і це можна давати добриво зразу пересадка, коли пересадка йде розсади, можна пересадити і теж дати. Йде 13, 40, 13. 13 азоту, фосфору якраз для коріння, для всього, і калію 13. Якраз де, коли пересаджуємо розсаду, і через 10 днів підживка здійснюється тим добривом. Але також в нас є гелі. У нас є гелі, різні гелі є, бачите, це теж на бутони ходите. Є вони по помідорах, є по моркві, бачите, є по моркві. Отаке себе є добриво, бачите, Five Multi. Теж 20, 20, 20. О, і все там пишеться, описується. Просто заходите на сайт, і воно описується все повністю, скільки, що, до чого дається. Нам оце добре, що він, як то кажуть, порадив. Ми собі трохи взяли, то ми по чуть-чуть будемо листове, де-не-де ми будемо давати в каплю. У нас тут не буде дещо по каплі, ми будемо давати в каплю. Отакі у нас є препарати. Це є бельгійські, кажу зразу, бельгійські. Я заходив на сайт, порівнював, кажу, з другими, ціни менші. Ціни є менші.
Від, ну, кажу, аналогів таких, як не буду називати, щоб не обідити, але ви можете самі зайти, просто, як я вам показав, 20, 20, 20, зайдіть по різних, вибийте 20 і подивитесь ціни. Кілограм скільки кожного стоїть. Хто хоче більше, може більше. Сади може, кукурузу собі хоче посадити, це обов'язково треба, щоб там і калій був, щоб і цинк був, знаходити такі, ну і фосфор, звичайно, для перших стадіях, і азот. Без цього не буде. Всі кажуть, от хімія. По хімії тут вони є міндобрива, як то кажеться, не переборщувати, не давати наливу того всього, як другі, а норму давати і буде все. Так само, як ми потребуємо то саме залізо, цинк, ми їмо яблуко, ми їмо так, ми їмо, але та сама, як то кажеться, рослина, вона теж потребує свої, той самий бор, так само для навіть суцвіття, щоб було, бор дається, бризкається, і дуже добре воно йде. О. І помалесеньку можна, як так, виростити дуже гарну, ну, і розсаду, і той самий овоч. Дуже красиво вийде. Це без питань. А якщо ви посадите, взяли там в бабок чи де розсади, 10 штук посадили, коло неї треба, звичайно, і дивитися. Ну, можна для себе виростити, звичайно, без нічого, якщо вдома, ну, є, там, каже, другі поливають навіть тим самим чи коров'яком, там, чи з курей перегній там настоюють. Так, воно буде, без питань буде. Але на великій площі, звичайно, ви ним зараз не наберете так багато. Це тільки для чуть-чуть. Для чуть-чуть. І то все рівно я бачив навіть такі нюанси, що тут теж ходять і салітрою ходять, азотом розкидують, і нітроамофоскою розкидують, то саме, во. Але це ж не така доза велика, якщо чесно. Тому що на великих агрофірмах там, звичайно, може більше йде, це точно, бо тому що вони хочуть, щоб було багато виростити, хоч ми теж цього хочемо, добиваємося. Це тільки, кажу, препарати, вони розчиняються і можна на кожній стадії собі розвивати. А саме краще це зайти на GroGreen сайт, просто продивитися і що вам треба виписати собі. Там є і кілограмові, які хочете, 10 кілограм, 5 кілограм, скільки вам треба. І все, і ви будете знати, що до чого. Такий бризкувач, ні, більші від трактора, якщо є щось більше, вам воно можна і по зерні, і по всьому можна, чесно. Хто вирощує навіть зерно, пшеницю чи що, все одно, потім воно і для наливання, і до всього. Потім я буду поливати розсаду свою, я вам розкажу, що я беру, що, як то кажеться, ну як все, що треба дати, і будемо результат ми бачити. На днях я вже пройдуся По лістєві. І вам розкажу, покажу, тому що розсада, то капуста рання, хочу висадити під плівку. Якраз дає зараз, я думаю, в половині квітня, після Пасхи, 16-го у нас Пасха, можна буде починати, як то кажеться, висаджувати. І я хочу під плівку, під дуги і під плівку. Попробувати, щоб було трохи скоріше. Скоріше буде непогано. Теж в мене капельне є, я під капельне. І покажу, розкажу, як буде рости. Два види капусти є. Воно і замітно, бачите. Це вже третій листочок гарний такий пішов. Ще трохи, я її перерощувати не даю. Можна на 10 сантиметрів, щоб розсада була. Ми садили і меншу, ну, головне, щоб корінь гарний був, укоренився, і буде нормально. Вона виростає. Кому треба, будь ласка, в кожному магазині, навіть не кажу, що це реклама буде по магазинах з якомусь чи що. Ні, це просто підете собі, попробуйте. Отакі. Здоров'я. Всім добрих урожаїв, Україні перемоги. До побачення.